Вітаємо, вельмишановне товариство поціновувачів відеоігрового мистецтва та консольного кіно. Ви дивитеся сто п'ятдесятий випуск ігрових новин PlayNews. Не те, щоб він був ювілейним, та сто п'ятдесят звучить поважно.
Вже невдовзі, а саме сімнадцятого липня, програмі PlayNews виповниться три роки. Я от нещодавно переглянула перші випуски, які створювалися задовго до того, як я довідалась про PlayUA. Мушу визнати, прогрес помітний.
Дякую, Оксано. Я пишаюся тим, що озвучував PlayNews ще з е, д- другого випуску. За ці три роки ми неодноразово змінювали формат, до нас долучалися і нас покидали сценаристи. Ми вчилися і ставали кращими для вас, шановні глядачі. Дякуємо за те, що своїми переглядами, лайками та поширеннями допомагаєте нашому проекту. Ви ж допомагаєте? Ну, допомагаєте, ну, ну правда ж?
Ну, досить же, бо ще розплачусь. Отже, з цього випуску ви довідаєтесь, у чому секрет шаленої популярності Steam, куди переїжджають асасини, без чого не можуть жити електроніки і ще багато іншого. У мікрофон бубонітимуть Олекса Мельник та Оксана Зорка.
Поїхали! Увага, увага! Британські вчені нарешті з'ясували, для чого Valve влаштовує Steam розпродажі.
Та що там з'ясовувати? У Гейба Ньюела так багато грошей, що він може дозволити собі викидати їх на смітник.
Вчені раніше підтримували цю теорію, однак на тижні стали відомі зовсім інші факти. Традиційні розпродажі неодмінно викликають ажіотаж у сервісі Steam. Тим самим вони не лише підвищують продажі в магазині, а й піднімають загальну популярність клієнта.
Так, у цьому є сенс. Один з попередніх рекордів відвідуваності Steam встановив саме під час одного з таких розпродажів.
Саме так. У грудні Valve звітували про досягнення семи мільйонів користувачів, які одночасно витрачали заробітну платню у паровому сервісі. А на минулому тижні, під час літнього розпродажу, вентилі зафіксували новий рекорд – вісім мільйонів користувачів.
Це, звісно, дуже добре, але чи є прямий зв'язок між розпродажем та фактом зростання інтересу до сервісу? Адже, наскільки я розумію, найпопулярнішою грою Steam залишається безкоштовна Dota два.
Певна річ, він є. Steam давно вже демонструє постійне зростання популярності, але спалахи інтересу до сервісу з'являються насамперед під час традиційних розпродажів.
Нехай усім нам вистачить часу і наснаги пройти всі ігри, які ми купили зі знижками. Він повертається! Він повертається!
Що? Хто? Куди?
На тижні заявив про повернення до справ творець Gears of War Kliff Bleszinski.
Чи то пак Блежінський, чи Блещинський, біс його знає.
А хіба він залишив Epic Games?
Так, ще два роки тому. Тоді він пояснив своє рішення втому від постійної роботи. Зараз, відпочивши і набравши сил, він повертається.
Повертається на своє колишнє місце роботи?
Ні, Kliff має намір заснувати нову студію і створити щось абсолютно нове. Він вже висловлював своє розчарування у традиційному виробництві відеоігор, а тепер заявив, що більше ніколи не створить гру, яка продавалася б на дисках.
А чому це раптом? Він згадав про те, що пластик розкладається більше ста років?
Ні, розробник пояснює таке рішення своєю впевненістю у цифровому майбутньому відеоігор. Тому його новою розробкою стане динамічний мережевий шутер, який буде розповсюджуватися за допомогою цифрової дистрибуції.
Гаразд, ти мене заінтригувала. Я обожнюю шутери у стилі Quake три Arena. Розкажи про гру Блежінські детальніше.
Детальніше про цей проект ми розповімо у наступному випуску PlayNews, тому що анонс нової гри Кліфа Блезінські відбудеться восьмого липня.
Радимо не пропустити наш наступний випуск. Оксано, а ти знаєш, що саме зараз у Бразилії проходить чемпіонат світу з футболу?
Звісно, що знаю. Однак після того, як турнір залишила збірна Англії, для мене він закінчився. Ох же цей Луїс Суарес.
Я не очікував від тебе такої відповіді. Ну, гаразд. Навіть якщо цей чемпіонат світу для тебе вже скінчився, е, завжди можна звернутися до футболу віртуального. На тижні стали відомі нові подробиці провідних футбольних симуляторів FIFA та пес.
І що ж нам обіцяють розробники? Як завжди, ті самі ігри, тільки з новими цифрами на коробках.
А от і ні. Нова Pro Evolution Soccer, до прикладу, готується до свого дебюту на консолях нового покоління, адже попередня частина серії пропустила реліз на Xbox One та PlayStation чотири. FIFA п'ятнадцять, своєю чергою, прагнутиме вибачитися за свого попередника, який не надто вдало використав потужності нових консолей.
Ох же цей Next Gen.
Так от, нова пес обіцяє соковиту картинку, яку забезпечить створений Хідео Коджімою рушій Fox Engine. Окрім того, японські розробники обіцяють відтворити у грі понад тисячу облич футболістів, не забувши і про виправлення головної проблеми франчайзу – ліцензування команд. А ще у грі можна буде повторити трюк Жозе Моуріньо із тактичним підрізанням газону перед важливими матчами.
А що обіцяють конкуренти Konami?
Electronic Arts узялися за розробку FIFA п'ятнадцять не менш відповідально. У новому трейлері гри звертається особлива увага на принади фізичного рушія Ignite, який цього разу дозволяє їм взаємодіяти з формою футболістів. Так, тепер після підкатів на брудному полі у гравців залишатимуться плями на шортах. Також розробники акцентують увагу на переданні атмосфери стадіону. Відтепер усі арени у грі будуть різноманітними, а тому вже неможливо буде переплутати легендарну трибуну Коп із секторами Маракани. Ну і, схоже, головна перевага FIFA п'ятнадцять полягає в тому, що цього року пе ка-геймери отримають ту ж версію гри, що й власники консолей нового покоління.
А як щодо справді важливих нововведень? Канадці виправили баланс гри, потурбувалися про баги, які веселять цілий інтернет.
Кажуть, що так, та про це ми довідаємося після їх виходу.
На полицях магазинів ці футбольні симулятори традиційно з'являться вже восени. Розробка ігор серії Assassin's Creed вперше переїде з Монреаля у Квебек. Принаймні одну гру франчайзу Юбіки доручать створити студії, у яку нещодавно вклали двадцять вісім мільйонів доларів.
А для чого?
Ось про це якраз і не кажуть. Очевидно, для експерименту. Або ж у монреальської студії з'явилися більш важливі справи. Ігри серії Assassin's Creed вже давно створюються зусиллями декількох команд одночасно, та керував процесом розробки завжди підрозділ у Монреалі. І ось нещодавно Юбіки інвестували двадцять вісім мільйонів доларів у розвиток своєї студії у Квебеку. Ще півмільйона у якості гранту їм виділило саме місто. Метою видавця є створити міцний колектив із понад чотирьохсот людей до дві тисячі сімнадцятого року. Ймовірно, створення гри у найпопулярнішому франчайзі Ubisoft повинно стати свого роду випробуванням для відносно молодої команди. Звісно, інші студії видавця допомагатимуть із розробкою.
Нагадай, чим займалися розробники зі студії у Квебеку раніше?
Працівники цієї студії свого часу допомагали з розробкою ігор серії Prince of Persia, Heroes of Might and Magic, Watch Dogs та, власне, Assassin's Creed.
Американська актриса Ліндсі Лоан судитиметься із видавцем Rockstar. Згідно із заявами цієї <clears throat> пані, підлі розробники узяли і без дозволу використали її зовнішність, голос та стиль одягу у джі ті ей п'ять.
От прямо таки взяли і без дозволу її голос використали. Які мерзотники!
Минулого року пані Лоан вже погрожувала видавцеві судом, але, ймовірно, хтось її тоді заспокоїв. Та не спиться актрисі спокійно, доки її голос використовують без дозволу. Тому у середу в окружному суді Мангеттена було створено судовий позов. Цікаво те, що одним з пунктів позову є використання у грі назви готелю «Шато Мармонт», де одного разу зупинялася Ліндсі. При цьому у єдиній місії з Лейс Джонс, це персонаж, який нібито схожий на Лоан, цей готель не фігурує. Отже, ця <clears throat> дама судиться із видавцем просто за використання назви готелю.
Для довідки, Лесі Джонс – це така собі розбещена жіночка, яку героєві гри потрібно довести до її дому, уникаючи папараці. Протягом місії вона постійно скаржиться на зайву вагу, хоча картоплю фрі вона не їсть, а тільки посмоктує і викидає у відерце. А ще вона стверджує, що у неї шанувальників більше, ніж в африканських країнах жителів, і що вона витратила мільйони доларів, аби позбутися провінційного акценту.
Типовий персонаж для гри, яка пародіює все, що може. І вся ця судова справа є смішною, та не лишить із людей з відхиленнями сміятися.
Останнім часом довкола ігор часто розгортаються дискусії про стосунки та секс. У серії «Відьмак», наприклад, головним питанням є, скільки потенційних коханок може бути у Геральта. А от у Dragon Age все інакше. Там найчастіше дискусії ведуться про сексуальну орієнтацію напарників.
Та політкоректність мені вже у печінках сидить. До того, як BioWare була придбана електроніками, стосунки в їхніх іграх теж були, але не викликали такого дупоболю в ігрової спільноти.
Дуже вже важливо біоварикам догодити всім гравцям, а особливо шанувальникам волошкового кохання. Так на тижні сценарист Dragon Age Inquisition Девід Гейдер.
У нього навіть прізвище ніби натякає.
Отже, пан Гейдер написав у блозі, що Доріан, вусатий чаклун, це перший цілковито гомосексуальний персонаж, якого він створив.
Краще б розповідали про бойову та рольову системи, розмір світу, його насиченість, квести чи ще щось. Ну хіба ж не цікавіше було б знайомитися із напарниками безпосередньо у грі, а не через блог розробників.
Як би там не було, BioWare дуже пишаються створеними персонажами та їхніми потенційними стосунками. Всього у грі буде дев'ять компаньйонів. Один із них – дотепний дворф Варрик, і вже був напарником героя у попередній грі. Не обійдеться нова ролівка і без Морріган та Леліани, та до групи їх запросити не вдасться.
Дізнатися про сексуальні преференції героїв Dragon Age Inquisition можна буде вже сьомого жовтня.
Рольові ігри серії Древніх сувоїв вже давно тішать геймерів багатими можливостями редактора персонажів. Нещодавно створена багатокористувацька Elder Scrolls Online продовжила цю традицію. Але хлопці та дівчата з сатиричного сайту новин The Onion, себто Цибуля, вирішили показати потенціал для подальшого розвитку ігрових редакторів. У відео, яке вони створили спільно із ZeniMax Online, можна побачити, яким міг би бути редактор персонажів у T E S Online, якби у ньому була можливість редагування кожного органа, м'яза та суглоба. За словами розробника, нові зміни редактора мають помітний вплив на ігровий процес, адже якщо у персонажа будуть значні анатомічні відхилення, то він помре моментально. Тестери кажуть, що створювати печінку, систему травлення та кінцівки – це дуже весело. І без зволікань, коротко, короткі новинясики. Поїхали! У хардкорного автомобільного симулятора Project Cars з'явився видавець. Підхопили розробку японці з Bandai Namco.
Вже з цього тижня стало можливим використовувати всі контролери DualShock чотири з третьої PlayStation.
Після невдалого запуску Murdered Soul Suspect студія Airtight Games повідомила про своє закриття.
Незважаючи на повідомлення про фінансові проблеми Crytek, компанія випустила свій безкоштовний шутер Warface у сервісі Steam.
Компанія Oculus Rift відзвітувала про понад сто тисяч проданих прототипів своєї системи віртуальної реальності.
Таємничий користувач Twitch під ніком Амхай за минулий рік подарував понад сто тисяч доларів талановитим гравцям і стрімерам World of Warcraft та Hearthstone.
Ігрових релізів наступного тижня як кіт наплакав.
Нічого, все найкраще попереду. У вівторок, восьмого липня, шанувальники The Wolf Among Us зможуть пограти у п'ятий епізод цього інтерактивного коміксу під назвою Cry Wolf, себто Вовк, який плаче. Усі платформи, на яких з'явиться новий епізод, годі й перелічувати, їх до стобіса.
Того ж тижня власники PlayStation чотири зможуть пограти у Sacra Terra Kiss of Death – головоломку про демоницю, що живиться людськими стражданнями.
Наостанок трішки про наші найцікавіші публікації за цей тиждень.
Олег Куліков створив черговий прес-огляд цікавих публікацій різних сайтів та написав статтю під назвою «Паган Мін не Ваас, і це добре».
От молодець! А ще він разом з Миколою Оросом записав перші враження від чудової рольової гри Divinity Original Sin.
Ми здійснили декілька дублювань ігрових відео, а саме новий епізод Mortal Kombat Legacy, трейлер інді-гри Bravada, яка, до речі, отримала українську локалізацію, а також трейлери Rise of the Tomb Raider та Dragon Age Inquisition.
Подвійний апостроф черговий раз пошукав приховані великодні яйця, цього разу у грі Thief, і зробив про це спеціальну програму «Гру з яйцями».
Михайло Лукашов створив другу частину інтерактивного Fallout-квесту.
Назар Свірепов оглянув Sniper Elite три, а я написав огляд несамовитої Valiant Hearts The Great War. Не прогавте.
Запрошуємо взяти участь у обговоренні відкритих світів та коридорних пригод у новому випуску рубрики «Супроти».
А також скінчився літературний конкурс «Козаки без шароварів». Його переможцями стали Вадим Полюхович за твір «Голос у твоїй голові», Всеволод Метельський за твір «Похмуре сонце Сан-Паулу» та Іван Янковий за твір «Фляга». Вітаємо переможців! Звертайтеся по подарунки.
Оце і усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакали Олекса Мельник та Оксана Зорка. Текст писали Ярослав Друзюк та Микола Орос. Редагували Лідія Кундис та Олександр Пушкар. Монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся на наші канали, тисніть лайки, не забувайте коментувати та поширювати і затямте. Три роки для PlayNews – це тільки початок. Залишайтеся з нами.